Всім привіт, друзі! Сьогодні я вас навчу, як відрізнити підробку гачків Owner до оригіналу. Як нам визначити підробку гачків Owner. Тож, друзі, поїхали. Приємного вам перегляду. Сьогодні я вам, друзі, показую на гачечках Owner 12 розміру Pinhook 50922. Залишилася в мене одна така тільки не відкрита пачечка, тож показую я на ній вам. Перше, на що ми обращаємо увагу, це на 12 розмір, номер нашого гачечка 12, на назву, ну, на маркировочку 50922. Тепер запам'ятали, подивилися, перевертаємо наші гачечки і дивимося. Якщо у вас тут співпадає, то це вже, друзі, не підробочка, бо у китайців вони так не помічають ці гачечки. Написано 50922 12. Тут також 50922 12. Це перше. Друге. Другий і самий важний. Дивимося, перевертаємо нашу пачечку і перевертаємо, і дивимося. Якщо у вас тут написано Made in Japan, то це, друзі, оригінал. І ось такий червоний, саме червоний, ось такий ось японський іероглиф. Якщо у вас тут другий, синій якийсь, другий червоний іероглиф, і написано тут, допустим, Made in China, це, друзі, підробка китайська. Я вам серйозно говорю. І третій, останній факт: у нас у китайців не написані оці ось наші малюночки. Forget і small barb. У китайців їх просто-напросто нема. Якщо вони у вас є, то, друзі, я вас вітаю. У вас гачечки Owner оригінал. Якщо нема, то скажу вам так, надурили. Всім дякую, друзі, за перегляд. Гарного дня, вдалих вам рибалок. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте мої відео. Дякую за увагу, до побачення.